Доброго ранку. Сьогодні 82-й день проєкту. З днем народження мене. Я ще не вилазила з палатки, читаю повідомлення в інтернеті. Да! Оля замовляє в мене пісню «Тримайся, Соломій», тому я не можу їй відмовити. Зроблю це прямо зараз.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин.
Чи? Клас!
Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин.
Дуже багато повідомлень, дуже приємно. Треба вилазити. Я ще виселився. Сподіваюся, не через те, що я воняю.
Тримай мене міцно.
А в нас золо дискотека.
Ой, ця. Я щось, коротше, переплутала її з іншою трохи. Привіт.
<laughs>
У нас святковий сніданочок.
Клас. Смачний сніданок. Так, по прямой я до звука. Там лошадки. Класно. Мисливське господарство, резиденція Синя Гора. О, звірі, лось, олень благородний, олень плямистий, лань, кабан, муфлон, бобер, бабак, куниця, норка, ондатра, нутрія, заєць, русак, тхір, дикий кролик, білка. Прати шкарпетки без пригод не обійшло. Звичайно, я загубила шкарпетку, потім впала в воду, потім знайшла шкарпетку, визвала її віткою, гілкою. Ну, коротше. Дякуємо черговим.
Будь ласка.
Постарались для нас.
Ранкова баланда.
Баланда.
А?
Страшне слово баланда.
Чого?
Насть, це моя миска. Насть, це моя кружка.
Сторону. Білокоричневий сходиться з синим.
Ага.
Не підете прямо, а отак підете.
А, ну так, бо вниз то ми спустимося туди, да.
Так. Туди, там, де ви мали вийти.
Ага.
Два флажки вони сходяться, і синій пішов до гори.
А ми ліземо вверх на гору. Отуди. Нам дуже підказують сині стрілочки. О, настрій бадьорий. Найекстремальніший день народження. Дякую всім.
А ми на вершині гори Висока. Оля! Оля! Ми на вершині гора Висока. У нас є тузик, у нас нова собака. Собака кліщака.
Собака кліщака туї.
Собака кліщака. І тут дуже-дуже холодно. Мені здається, що навіть 0 може бути. А це наші туристи. Туристи! Що воно таке? Туристи? Ви що, туристи?
Прикольно.
Поки я не вмерла, вирішила трошки познімати. Так, ми піднімаємось на гору Висока. Я десь іду четверта з шести. Не рахуючи собак. От. Ну, трохи небезпечно просто знімати. Похекаєш і, ну, дві палки в руках. Достатньо тут і слизько може бути. Дорога така. Гілочки. Дуже красиво, чисто. Іти не холодно, стікає піт. Коли зупиняєшся, то тоді дуже холодно. Ми з'їли по два великих бутерброда з маслом, з сиром, огірком і помідоркою. Головне йти не швидко, уважно, думаючи максимально лише про дорогу. Сьогодні в мене день народження. Круто. Жаль, тільки нема людей близьких поряд, деяких. Але я йду з вами. Попереду Оля, Яша і Сергій, позаду Коля і Артем. Артем щось ногу потягнув. Каже, вперше таке. Ніколи не було, скільки вже ходить. А Коля, я і Сергій вперше в Карпатах, горах, на гору лізем. Я була в Карпатах на лижах, на екскурсії була, але це круто. Взагалі я дуже сумую за друзями. А сьогодні моя подружка народила, так що вона написала мені, що зробила подарунок на день народження. Це точно найкращий подарунок. Назвали Ваня. Аня Михалець, Ігор Сухін, привіт. З днем народження дитини Вані.
Inside of Living! У-ху! Там на горі зараз Яша, Сергій і Маруся. Маруся — це собака. Друзі, товариші, народ, ребята. Можна довго продовжувати. Я доходжу майже до фіналу гори Висока. Це трапилось. Спочатку я думала, що я ненавиджу гори. Потім я стала любити їх трохи більше. Потім я зрозуміла, о Боже, о Боже мой. А тепер я полюбила, втягнулась і зрозуміла, що мені подобається йти самій. Коли йду сама, не поспішаю, мені не треба брати якийсь темп, я захотіла, зупинилась, захотіла, сфоткала. І позаду теж на мене ніхто не наступає. Це прекрасно, он же Яша. Егегей.
Привіт! Ми на горі Висока. Ми дійшли.
Давай, Настя, знімай момент.
Тут є зупинки автобусів, можна подивитись, місця для ночівлі. Це круто.
Да, ну.
Так підемо тоді там лишали табличкою наверх. Ну вот, вот и по прямой. Це ми так могли. Inside of Living!
Іду з трьома хлопцями. Четверо хлопців і собак. Романтичніше не придумати. Ми знаходимося зараз в будинку. І ось можна подивитись. Коля розпалив піч.
Це свічка.
Сережа теж щось робить.
Я роблю вид, що я знайшов свічку.
У нас тут є час розладу деяких штучних продуктів, горілка, чашки сіль, новий заповіт. Макарони є, до речі, живі. Навіть картопля. Навіть вівсяні штуки. Звезда по имени Солнце у нас є. Класс.
Заспіваємо караоке.
Я солдат, я не спал 5 лет, у меня под глазами мешки. Я сам не видел, но мне так сказали. Я солдат, и у меня нет башки, мне отбили ее сапогами.
О, я написала тут поміточку. Останній раз тут були 8 липня. Чернігів, Київ, Кіровоградська область, Житомирська область. Ми були тут у Ось так воно виглядає все.
Вот это жесть, Коля, тут вообще.
Цю хатину відремонтовано до 60 року силами волонтерів. Ну, дякую вам, друзі, реально. Круті чуваки.
What's up? Привіт! Inside of Living.